Вчора о десятій вечора п'ятий, шостий та п'ятнадцятий мікрорайони накрила чорна хмара диму. У паніці мешканці обривали телефони диспетчера Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять. Як стало відомо, горить пічний трансформатор на території Нововолинського ливарного заводу. На місце події виїхало два пожежних автомобіля чергової частини міста Нововолинська. Також на ліквідацію пожежі була направлена підмога з Володимира Волинського та Іваничівського району. По прибуттю рятувальники встановили, що в приміщенні шихтового двору вогнем охоплено трансформатор та горить розлите поблизу масло.
По факту прибуття за десять хвилин було встановлено, що в приміщенні шахтового двору на території ливарного заводу горить розлите масло і самий трансформатор. Враховуючи значне задимлення, значне горюче навантаження, було оголошено підвищений номер виклику. Автоматично було направлено автомобілі з Володимира-Волинського та Іваничівського гарнізона. Разом з тим було подано один ствол з водою на гас... на охолодження трансформатора, який вже розколився до червоного, а також було подано один пінний ствол на гасіння цього розлитого мастила.
Пожежники ліквідували займання менш ніж за двадцять хвилин. За попередньою інформацією, причина пожежі – коротке замикання електромережі. На щастя, постраждалих немає. Наразі встановлюється сума завданих збитків. Потрапити на територію підприємства та поспілкуватись з керівництвом Нововолинського ливарного заводу нашій знімальній групі не вдалося.